Всім привіт! Сьогодні буде відео звертання, звертання про допомогу, звертання про пораду до тих орхолюбів, які вирощують катлейки. Мене також не залишили байдужою ці квіточки, ці орхідеї. Ну і я, відповідно, продовжую свої починання. Вже деякі успіхи маю, показувала, ділилася з вами. А ось на черзі ще одна. Не знаю, маю ось такий кущ. Купувала його дуже давно, років чотири, а може навіть і п'ять назад, у розмірі один і сім. Це моя одна з перших катлейок. Проте досі квітів я не бачила. Зараз вона ось так стоїть на сонечку, навіть он підгоріла трішки. І маю ось такий, такий чехольчик тут, вже з останньої, з останнього пагона. Ну, не знаю, дивлюсь на просвіт, нічого не бачу. Буде там квіточка, не буде там квіточка. Навіть уже <laughs> снилося мені, <laughs> снився сон, що саме з цього квітоносу, з цього чехла вийшло, з'явилося дві такі продовгуваті квітоносики. Які ж вони чарівні, які вони на малюночку, на фото незвичайні. Це такі великі, хвилясті, насичено червоного, навіть з переливом бордового кольорів. І серединка така жовта, висвічується жовтою сіточкою ніби. Рослинка розвивається, ну, як на мене, то чудово, тому що на даний час вона ростить, он подивіться, скільки ростів нових. Проте я так <clears throat> помітила, що вона вже переросла свій горщик і вже ці, скільки тут, три, три нових пагони, вони будуть рости ніби так звисаючи. Вона росте із двох частин. Оце її одне начало, і тут всерединці іще одне. Тобто у дві сторони вона ніби розвивається. Це також ось молодий ріст.
Що скажете, чи пересадити мені її зараз в більший, чи все-таки не турбувати і спостерігати за цим чехлом, що тут вийшов? Не знаю я. Вагаюся її пересаджувати, але ж і ось так вона ніби похилена буде вже на один бік далі рости. Світла їй вдосталь, тому що, самі бачите, вона стоїть у мене ось тут біля самого вікна. Це у мене південний балкон південної сторони. Підживлюю я її також регулярно зараз для квітучих орхідейок. Ну і поливаю, щоб не пересушувати субстрат. Ось недавно потримала я ще декілька нових орхідейок. Тут також лізуть і нові рости. І ось на попередньому з'являються ось такі чехли. Також чекаю, не хочу турбувати, не хочу пересаджувати. Чекаю, можливо, вона проквітує, тому що видно, що рослинка доросла і вже квітувала з попередніх. Там видно в серединках, що були квіти. Але не з усіма дочекалася. Ось також маю ще одну. Цю все-таки пересадила, тому що новий ростик, який почав розвиватися, щось йому не сподобалося. Він якийсь такий неправильний виріс. Але від нього відходить іще два нових ростики. Ось там нові будуть. Можливо, вже вони будуть квітувати. І коли готувала відео, виставляла, переглядала рослинки, які можу показати, то ось недавно пересаджувала цю брасікатлейку. Також пересадила у більший горщик, тому що вже звисала одна частинка коренів окремо. І нові пагони, які є, ось бачите, тут також є чехли мають. Проте ці попередні чехли не проквітували, але ось наступний видав квітоніс. Тому скоро, надіюсь, будуть квіточки.
Він добре адаптувався в новому, в новій посадці, там ростуть нові корінці. А ось тут ми бачимо, не знаю, видно вам, не видно, зараз ближче спробую показати. Там нові, також нові ростики йдуть. Трішки місця є, куди просуватися. Буде тут ось цей новий, цей новий, також, якщо, якщо попередній заквітує, то і ці мають заквітувати. Цікава рослинка, вона у мене вже квітувала раніше. Надію, що і цей раз все вдасться. Ось таке коротеньке відео. Ну, це відео не вихвалянки, не покази, не, не якісь досягнення мої великі, а це все-таки більш як прохання про пораду. Що ж мені робити з цією моєю катлейкою? Що порадите? Чи правильно я за нею доглядаю? Чи, можливо, щось змінити все-таки? Ну, дуже хочеться вже побачити її квіти. Дякую всім за коментарі. Всім гарного дня, до побачення!